Unit 8 Clothes. English for Kids Online. І так, сьогодні ми з вами зробимо завершальне відео за зошитом до підручника Smart Junior 2 клас, зошит авторів Косован, Вітушинська. І так, як завжди, у нас усі уроки будуть, усі відео, так, по урокам за темою будуть в одному відео, тому, будь ласка, користуйтеся часомітками, які з'являться трошки пізніше в описі під цим відео. Ну і, звичайно, якщо ще немає часоміток, то перелистуйте і шукайте, відповідно, правильний для себе урок. Так? На уроці ми не лише виконуємо завдання, намагаємося ще раз перечитати і повторити. Тож не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку. Ну і, звичайно, переходьте до нашого телеграм-каналу, називається English Webinars. Ми збираємося щосуботи, це благодійні вебінари. Що таке вебінар? Це просто як цифровий урок, онлайн-урок. Ну, такі уроки, можливо, для когось вже є звичайними, як заняття онлайн. Проводимо ці уроки ми щосуботи. Протягом літніх канікул ми будемо проводити ще одне заняття протягом навчального тижня. Ну, не навчального тижня, а робочого тижня мається на увазі для канікул. На канікулах ми спробуємо повторити і підтягнути пропущене, те, що було, наприклад, у другому, третьому, четвертому класах, трошки підтягнути аби повторити. Наприклад, якщо перший клас пройшов і не запам'ятали алфавіт, то please, you're welcome, ми ще раз його прокачаємо з вами. Отже, вебінари благодійні, будь-який спонсорський внесок, ви подивитеся там. І, будь ласка, долучайтеся. Групки зараз не маленькі, тобто взагалі групки навпаки маленькі зараз, тобто невеликі, хотіла сказати. Ось, наприклад, вчора було у нас 9 людей. Ну, тобто це небагато, кожного ми опитуємо. Для вашої вікової категорії взагалі наразі група 4, максимум 5 дитини. Їм цікаво спілкуватися між собою, їм цікаво якось організовано підходити до навчання. Тому, будь ласка, переходьте в описі під цим відео, є посилання English Webinars. Навчаймося і робімо гарну справу. Lesson 8A, page 69. Read, number and color. Прочитай, пронумеруй і розфарбуй. I'm wearing a red dress. Я ношу, я одягаю червону сукню. Отже, сукня має бути червона. You're wearing blue jeans. Сині джинси, так? Ви зараз на вас одягнені сині джинси. I'm wearing a green skirt. На мені зараз зелена спідничка. Зелений колір, так? Okay, you're wearing a yellow t-shirt. На вас зараз одягнена жовта футболка. Розфарбуйте, будь ласка, відповідно до написаного зазначеного кольору ці речі. Ось, ну і ми з вами їх вже пронумерували.
Будь ласка, поставте відео на паузу, де вам потрібно, і попрацюйте. На цьому огляд 69-ї сторінки, це у нас урок 8А, завершено. Lesson 8B, урок 8B. Clothes, тема одяг продовжується у нас. Page 70, сторінка 70. Find and circle six words and tick. Знайди, обведи 6 слів і познач. Окей, good. 6 слів. Шукаємо. Skirt, T-shirt, футболка, skirt, спідничка, dress, сукня, shorts, шорти, trainers, кросівки, hat, капелюх. У нас є капелюх? Ні, капелюха немає у нас тут. Хоча ось було б, можна було б. І так, давайте спочатку поєднаємо те, що є. І так, trainers, tick поставимо. Shorts. Ага, треба glasses шукати, окуляри. T-shirt поставили, dress, skirt. Так, все, glasses шукаємо, окуляри. Угу. Ось вони, все. І тепер і окуляри знайшли. Все, хоча ось була тут слово hat, бачите, капелюх. Ну добре, без капелюшка сьогодні обійдемося. Поставте відео на паузу. 2. Join and fill in the blanks. З'єднай і заповни пропуски. І так, перше. Хлопчик. He is wearing shorts. Він носить шорти. Далі, two. She is wearing glasses. А вона носить окуляри. She is wearing glasses. Three, третє. So, he is wearing trainers. Він носить номер 3 кросівки. І останнє. Four. She is wearing a dress. Вона носить сукню.
Поставте відео на паузу, допишіть, будь ласка, ці займенники, так, з допоміжним дієсловом, які пишуться разом, так? Ну, я з вами прощаюся на цьому. Сторінка 70, ми її виконали. Lesson 8b. Unit 8, Clothes, Lesson 8c. Exercises 1, 2, page 71. Look and read. Поглянь і прочитай. Tick true or false. Так, tick true, познач, які речення відповідають малюнкам, а які ні. І так, he is wearing glasses. Хлопець носить окуляри. False, так? Друге. Two. She is wearing a skirt. На ній є спідничка. True. He is wearing a t-shirt. Він носить футболку. True. She is wearing shorts. На ній шорти. False. He is wearing trousers. На ньому штани. Угу. False. Це неправда. Да? Він же в шортиках. She is wearing socks. У неї є шкарпетки. True. Це правда. Отже, wearing, це слово перекладається як he is wearing, she is wearing. Оця фраза is wearing перекладається як зараз, в даний момент, вони щось одягають або носять. Good. Draw and write what you are wearing today. Намалюй, напиши, у що ти одягнений або одягнена сьогодні, так, в даний момент. Так. I'm wearing. Ну, і тут допишіть, намалюйте себе і допишіть. I'm wearing. Ну, хай буде jeans, t-shirt, шкарпетки хай будуть, socks and trainers. І кросівки. Ну, будь ласка, отже, I'm wearing jeans. На мені є джинси, футболка, t-shirt, socks, шкарпетки, ну і trainers, кросівки. Намалюйте, будь ласка, себе, щоб були джинси. Так, брюки такі. Потім t-shirt, футболка будь-якого кольору. Socks, шкарпетки, and trainers і кросівки. Поставте відео на паузу, домалюйте. На цьому огляд 71-ї сторінки урок 8 C завершено. Let's play. Наступний урок у нас пограємося. <clears throat> І так, clothes, одяг, page 72, сторінка 72. Маємо зробити перше, друге завдання. І так, make up words and write. Утвори слова та напиши. І так, summer, Summer – літо. Winter – winter – зима. Autumn – осінь. Spring – весна. Поставте відео на паузу, будь ласка. Пори року, так? Далі look and write answers. Поглянь, напиши відповіді. І так, номер 1. Is she wearing a jacket? На ній є куртка? No, she isn't. Is he wearing jeans? Номер 2. На малюнку номер 2. Так? Хлопець, так? На ньому є джинси? No, no, he isn't. Немає. No, he isn't. З is починаємо питання. Ви бачите, is he wearing jeans? Тому is має бути в кінці короткої відповіді. Is she wearing a skirt? Номер 3. На ній є спідничка? Yes, she is. Так, є. Is he wearing shorts? Чи носить він шорти? Yes, he is. Так, носить. Is she wearing trainers? Чи носить вона кросівки? No, she isn't. Ні, на ній не кросівки, на ній що? Бутси якісь. No, she isn't. На цьому це все. Огляд нашого уроку Let's Play завершено. World 8. І так, восьмий World у нас уже. Вправа 1, 2, сторінка 73. Read and circle. Обведи, прочитай і обведи.
This is Vicky. Це Вікі. She is a student. Вона учениця. She is wearing a jacket. На ній є куртка. And trainers. І кросівки. Ну, я б сказала, навіть тут уже boots. She has got socks too. Також у неї є шкарпетки. They are yellow. Вони жовті. Vicky likes autumn. Вікі подобається осінь. Ой, я як Вікі, мені теж подобається осінь. Давайте ще раз перечитаємо. This is Vicky. В паузах читайте за мною. She is a student. She is wearing a jacket and trainers. She has got socks too. They are yellow. Vicky likes autumn. Good. Переходьмо далі. Look and write answers. Поглянь і напиши відповіді. Питання до першого малюнка. Is she wearing jeans? Чи носить вона джинси? No, she isn't. Ні. No, she isn't. Is he wearing a t-shirt? Чи носить він футболку? Yes, he is. Так. Третє. Is she wearing a skirt? На ній є спідничка? Yes, she is. Так. Is he wearing trousers? Номер 4. Trousers. Чи є на ньому штани? No, he isn't. Ні. Штани він не носить. Ну, тобто зараз на ньому нема штанів, на ньому що? Шортики. Тому що на вулиці тепло. Поставте відео на паузу, запишіть короткі відповіді. Вправа на сторінці 73 завершено. Time, Unit 8, Clothes. Так, Time 8. Exercise 1, page 74. Так. Anne's wearing a dress. Так. Отже, Anne носить сукню. Вона з шовку, бачите, silk. Отже, це у нас що? Бавовна йде, cotton. Це у нас silk, позначення шовку, а це у нас цей wool, шерсть. Так, далі Sam, номер 2. Ага, socks. Значить, Sam's wearing socks. They are, які вони? Wool, мабуть, да? Угу. Далі. Kim. Kim is wearing shorts. They are cotton. Вони бавовняні. Так, і останнє. Ron is wearing a jacket. It is cotton. Він також із бавовни. Поставте відео на паузу. Допишіть про те, що хто одягає і з якого матеріалу виготовлений цей одяг. На цьому огляд нашого уроку Time 8 завершено. Переходьмо до Revision, повторення, діти. Це сторінка 75-76. Величеньке повторення, як завжди. І так, перше завдання на сторінці 75. Read and color. Прочитай, розфарбуй. This is Sue. Читаємо разом. Я роблю паузи в кінці речення. This is Sue. Це Sue. She is wearing a pink dress and yellow trainers. На ній вона одягнена, да, у рожеву сукню і жовті кросівки. Отже, сукня рожева, кросівки жовті. А зараз ти прочитай. І ще раз це речення. She is wearing a pink dress and yellow trainers. Так. А зараз переходьмо до Біла. This is Bill. He is wearing a red t-shirt and blue shorts, red trainers and white socks. Спочатку перекладемо, що це Біл, на ньому жовта, господи, червона футболка, сині шорти, червоні кросівки і білі шкарпетки.
А тепер прочитай ще раз це довге, довжелезне речення. He is wearing a red t-shirt and blue shorts, red trainers and white socks. Good. Переходьмо до другого завдання. Fill in the blanks. Join and say. Заповни пропуски, з'єднай і скажи. І так, it's autumn. Зараз осінь у нас. I'm wearing a jacket, так? Я ношу, I'm wearing a jacket. It's summer. I'm wearing shorts. Літо. Я ношу шорти. It's winter. I'm wearing socks. It's spring. I'm wearing jeans. Просто усно, коли будете розповідати, autumn замінюйте на іншу пору року, summer, наприклад. І замість трьох крапочок ось тут I'm wearing, я одягнений або я ношу що? Shorts. Тобто замість трьох крапочок називайте предмет одягу. Поставте відео на паузу ще раз. Попрацюйте з цим завданням вдумливо. Переходьмо до третьої вправи на наступній сторінці, це сторінка 76. Join and write. З'єднай і напиши. Так, номер 1. Is she wearing a skirt? No, she isn't. Ні. Чи вона в сукні? Ой, господи, чи вона одягнена? На ній є... Так, на ній є спідниця. Так ми бачимо, що спідниці немає. No, she isn't. Далі 3. Тобто 2. Питання 2. Is he wearing jeans? Yes, he is. Да? На ньому джинси? Так, джинси. Is he wearing jeans? Yes, he is. Він в джинсах. Так, номер 3. Is he wearing glasses? No, he isn't.
І останнє. Is she wearing a t-shirt? Yes, she is. Поставте відео на паузу. На цьому огляд 76-ї сторінки, повністю revision на двох сторіночках завершено. Now I can. Зараз я можу. Сторінка 77. Вправа 1. Fill in the blanks and number. Заповни пропуски та пронумеруй. I'm wearing trainers. На мені є кросівки. I'm wearing shorts. Я ношу шорти. I'm wearing jeans. На мені джинси. Так, я ношу джинси. I'm wearing a skirt. Я ношу спідничку. I'm wearing trousers. Я одягаю штани. I'm wearing a jacket. Я одягаю жакет. I'm wearing a dress. Я одягаю сукню. І останнє I'm wearing socks. Я одягаю шкарпетки. Good. А тепер пронумеруємо. І так, I'm wearing trainers. One. I'm wearing shorts. Шорти шукаємо. Two. I'm wearing jeans. Three. Four. I'm wearing a skirt. Skirt – спідничка. Five. I'm wearing trousers. Six. I'm wearing a jacket. Seven. I'm wearing a dress. Eight. I'm wearing socks. На мені шкарпетки. Поставте відео на паузу. Ми це слово I'm so wearing вже <laughs> вчимо протягом повністю цієї теми. Гадаю, що вже запам'ятали. І так, наступне завдання – Draw your friend. Намалюйте свого друга. Write what he, she is wearing. Намалюй свого друга і напиши, у що він, вона одягнений. Окей, ой, ну це дуже важко мені вам підказати. This is my friend Поліна. Це моя подруга Поліна. Ну, давайте так, щоб вона теж була одягнена як хлопчик, да? І так, Polina is wearing A t-shirt, на ній є футболка. A t-shirt, shorts, socks, шкарпетки and trainers. І кросівки. Все. Більш не буду нічого дописувати, щоб цей опис міг підійти як до Поліни, так і для Тарасика, наприклад. Ну, хай буде. І так, замість Поліни ви ж тут просто інше ім'я тоді пишете. Ну і намалюєте свого друга. Відповідно. Так, на цьому огляд 77-ї сторінки завершено. А ви залишайтеся, аби переписати, додати, можливо, своє, замінити ім'я. Ну і намалюйте свого товариша. Ну і останнє phonics. Вчимося читати. Сподіваюся, що ви навчилися. Сторінка 78. Хто не навчився, приходьте до нас. Влітку підтягнемо цю справу. На благодійні заняття, будь ласка, you're welcome. Розробимо програмку і підтягнемо трошечки читання. Є ці способи, методи, є підхід, так що гадаю, що спробуємо і все вийде. І так, circle the correct picture. Ome, home, O's, rose, ite, kite, ice, rice. Тобто кінцівки слів, ви бачите, нам треба було обвести правильний предмет. Кожного разу ставте відео на паузу, тому що у кожного свій темп, свій ритм. Look and write, поглянь і напиши. Складемо слова n, ein, nine, 9. Smile, smile. Посміхатися або посмішка. N, ose, nose, носик. N, oat, note, записка. На цьому огляд уроку Phonics завершено, так само, як завершено повністю огляд модуля 8, да, Unit 8 Clothes, одяг. І так, ми з вами зробили огляд на останній урок, на останню тему у другому класі. Ми можемо другому класу сказати goodbye, так, і сказати hello у серпні місяці, в кінці серпня, на початку вересня hello third grade, привіт, клас 3. Усі матеріали вже доступні на каналі для третього класу, будь-який зошит, будь ласка, на вибір. Ну і ви знаєте, що мої основні канали, де є огляди на усі підручники, як початкової, так і середньої і старшої школи. Так що, будь ласка, долучайтеся і приходьте, звичайно, на наші заняття.
Всі подробиці є <clears throat> у телеграм-каналі. Записуйтесь, підписуйтесь протягом літніх канікул, можливо, будете заглядати, можливо, будете щось згадувати, тому що інколи виставляю вікторини різноманітні і завдання. Я бажаю вам гарного літнього відпочинку. Обов'язково гарно відпочиньте, наберіться емоцій, підзарядіться цією енергією сонця і до зустрічі. Goodbye, good luck!